Вітаю! Мені дуже приємно, що вас зацікавило моє відео. Ви на каналі am-am домашні смаколики. Нещодавно в мене пройшов ребрендинг. І я хочу поділитися з вами рецептом шикарного тіста, яке підходить для багатьох страв. До речі, у мене на каналі є рецепт камамбер, запечений в тісті. Так от, я використовувала саме цей рецепт тіста. Ну що, приємного вам перегляду! Сьогодні приготуємо пиріжки. Для цього нам потрібно спочатку зробити опару. Ми беремо молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, додаємо сюди дріжджі чотири-п'ять грам. Борошно у нас триста п'ятдесят грам, ми беремо просто дві столові ложечки загальної ваги і цукор. Ну, так, ложечку, небагато, не весь об'єм. І перемішуємо. Вкриваємо плівочкою і залишаємо в теплому місці. Так, а поки чекаємо. Ось у нас борошно. Ми сюди додаємо цукор, що в нас залишився. Додаємо сіль пів чайної ложечки на цей об'єм. Додаю трішки ванілі. Трішки-трішки. Вона дає свій аромат. Борошно у нас попередньо просіяне. Так, сухі інгредієнти ми перемішали. Ну що, пройшов вже час. Бачите, ось такою шапочкою піднялося. І все, тепер вводимо сюди нашу опару з борошном. Ну, звичайно, спочатку ложкою перемішуємо, а потім вже викладемо на стіл і будемо руками замішувати тісто. Олію ми поки не додаємо, ми зараз її будемо додавати поступово. Що, ходімо на стіл розробимо. І замішуємо тісто. В рукавичках працювати незручно з тістом, тому я її знімаю. Борошно більше додавати не треба. Ми зараз поступово додаємо олійку. Я використовую кокосову олію, а за рецептом тут іде звичайна соняшникова олія без запаху, тобто можете використовувати її. Будь-яка рослинна олія. Треба добре вимісти, щоб клейковина розійшлася. Бачите, воно вже менше липне. Я зараз візьму шкрибок, змащуємо її олійкою.
Ось, бачите, до речі, коли руки в олії, то тісто не липне. Все, і залишаємо його десь на годинку. І накриваю чистим рушничком. Залишаю. Ось такі пиріжечки в нас вийшли. Тісто неймовірно смачне, воно дуже ніжне, навіть якесь невагоме. Якщо вам подобаються мої рецепти, мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та рекомендуйте мої відео своїм друзям і знайомим. А я вдячна вам, що ви були зі мною. Мирного неба, бережіть себе!